Добрий день, мої малята! Сьогодні до нас прийшов невеселий, сумний, заплаканий ведмедик. У нього на дворі за вітром полетіла кулька, повітряна куля. Він розстроївся, засмутився і плаче. Що робити? Не плач, ведмедику, у нас для тебе є подарунок. Ось така велика, красива, червона кулька. Ми тобі її даруємо. А іще ми тебе навіть майже сфотографуємо. А як? А ось так. У нас є фарби, і ми зараз намалюємо красиву, круглу, червону повітряну кулю. Повітряна кулька у небі летить. Мені полетіти за нею кортить. Я ще почекаю і ще підросту. Придумаю крила і в небо ту-ту. Зараз ми ведмедику намалюємо повітряну кульку. Дістаю червону фарбу, відкрутила кришечку, набрала воду і дивлюсь. Пензлик мокрий. Набираю фарбу і малюю велике червоне коло одним довгим рухом. А щоб кулька була красива і повністю червона, я її зафарбую, додаю воду, фарбу, і в мене виходить красива червона кулька. Внизу для кульки намалюю зав'язочку, ставлю пензлика, беру фломастер і домальовую ниточку до лапки ведмедика, щоб кулька не полетіла у небо і щоб ведмедик не засмучувався. Ось такий гарний малюнок у нас получився. Подивіться і зробіть собі такий. До зустрічі!